Так, добрий ранок, друзі. Е, виїхали сіяти ячмінь. Е, зараз ми там культивірували, я вам показував. Зараз там посіємо. Сівалка буде десь сіяти по двісті сорок кілограмів на гектар. Десь примерно так. Так, це, коротше, люди тут попросили були осінню посіяти пшеницю. Якраз он, там наше поле з пшеницею. Я сюди заїхав, засипали ж он, їхню пшеницю. Вони десь купили, я не знаю. І оце тут така пшениця. Де-не-де е, посходила. То висіваємо тут тепер ячмінь. Ну, хто знає, чого воно так. Може, пшеницю таку купили, може, пріла пшениця, хто знає. Ну, воно наша пшениця там зелененька, вон зеленіє. І це ось так вийшло. Засіваю. Попросили, то роблю. Так, а тут же ж ми культивували. Сіємо. Там я був, заглибив сівалку так, нормально, щоб до влаги достати. А тут наоборот вимілив. Бо сіє по самі підшипники, то думаю, <laughs> краще я його ви-, її вимілю, тому що це буде чересчур прям. Я так, щоб до влаги доставало. Тому такі от справи. Це в березі, тут ще й сирувато. Тому працюємо. Отже, сіємо. Трактор прогружає. Капець. Мабуть, треба було трохи мільче культивірувати, бо ось за колесами така ситуація, за колесами трактора. Воно, звісно, прикриється. Але ж, але ж.
А так то, якщо візьмемо за сошником, так, лопатку з собою не взяв. Хоча вже треба ложити в трактор, нехай в тракторі буде. Так. Ось єсть. Раз. Висів, я говорив, двісті сорок. Ну ось якраз воно у вологому. То, мабуть, хай така глибина і буде. Ой. Добре, поїхали ми далі сіяти. Глибше його не треба. Е, зерно прям в сирій землі, якраз чітко. Да, трошки треба було мільше культивувати. Бо сильно прям прогружає трактор, тоне, сівалка тоне. Так, отже, переїхав на інший город. Там в березі, звісно, капець. Сиро, трактор тоне, <laughs> сівалка потонула. Ну тут краще, тут вже більш держить глибину. Ось копався, то там потихеньку, в принципі, знайшов. Ось одна, друга. Ну, якраз ось сирі зем-, земельки, бачите? Сирі земельки лежить. О, от якраз воно і стартане. Ось. Якраз чітко. Ось у нас наскільки воно сухо, а тут сирій землі. Так що їдемо. Воу-воу-воу, фокусуйся. Так що їдемо. Зараз засіваємо це і, в принципі, вже все. А це ось кольцо видавило. Видавило колечко. Опа. І, і потік. Ну, нічого страшного. Так, ось такий ячмінь. Так що сіє. Так, значить, сівалку вже тут це я ще почистив. Зараз ще цей почищу. Та й буду відчіпляти сівалку, ще промажу всю. Та й, коротше, такі справи. Рама культиватора покрашена. Такий індивідуальний колір зробили.
Завтра вже буде коток краситься, лапи. І наступне відео вже буде він собраний. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім до побачення.